Демобілізовані військовослужбовці повертаються додому після року служби в зоні АТО. Питання їхньої адаптації набуває особливої актуальності.
Питанням соціальної адаптації демобілізованих лозівчан, наразі таких дванадцять, було присвячено чергове засідання Координаційної ради з питань підтримки вимушених переселенців із сусідніх областей, яке відбулося традиційно у середу. Життя значно розширило коло питань компетенції ради. Вже давно координують роботу з підтримки городян, які служать в зоні АТО. Сьогодні чи не найголовніше питання соціальної адаптації демобілізованих із районів проведення АТО. Насамперед із ними зустрічаються фахівці військкомату.
На теперішній час, спілкуючись з військовослужбовцями, всі, ну не всі, можна сказати, більшість відмовляються від психологічної допомоги. Але ж це не є запорукою того, що вона не буде, ця людина, потребувати цієї допомоги через деякий час.
Сприймати іншу реальність, в якій немає війни, важко. Складно адаптуватися до життя мирного, повсякденного. На засіданні шукали шляхи та механізми системної роботи із лозівчанами, які повернулися з війни. Психолог чи психотерапевт може працювати з людиною лише за її згодою. Це може бути єдина зустріч, бесіда, а можуть бути ситуації з необхідною тривалою терапією.
Чтобы люди смогли э, самодиагностику сделать. То есть мы расскажем о признаках, э, если, ну, о о тех признаках, которые указывают на то, что таки травматическая ситуа- ситуация сказалась, что сказалось так, что нужно что-то с этим делать.
Про усі нюанси самодіагностики та що саме потрібно знати родинам демобілізованих, ми, домовившись з психотерапевтами про зустріч, розкажемо вже в наступних випусках. Шляхом інформованої згоди демобілізовані городяни проходитимуть і медичне обстеження. Лозівські медики готові до нього. Стосовно кожної родини військовослужбовця буде запроваджено соціальний супровід працівниками управління праці та соціального захисту населення, які мають скласти соціальний паспорт сім'ї. Аби оперативно вирішувати соціально-побутові проблеми лозівчан, які знаходяться в зоні бойових дій, розроблена відповідна програма соціальної підтримки, яку схвалили і депутати міської ради. Загальний обсяг коштів, що передбачено програмою, більше трьохсот тисяч гривень.